Агов? Агов? Що за хрінь? О, ні, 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 ні. Ні, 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 ні. О, ні. О, ні. О, ні. Так, добре. Поліція, потрібен ваш найкращий детектив.
Дозвольте уточнити. Ви кажете, що злодій відімкнув двері, вимкнув сигналізацію, а потім пішов прямо до вашого сейфу і забрав його вміст.
Так, усе правильно.
Спочатку я подумала, це міг бути хтось із ваших працівників, але у них є алібі.
Ви впевнені? Бо я особливо підозрюю отого.
Це Алан?
Його так звати?
Так.
Ти знаєш, як мене звати, Роване?
Справді?
Як я сказала, у них у всіх є алібі, тож тоді виникає питання, як злодій дізнався код? Що тут у нас? Це код від вхідних дверей?
Так, це він.
Чому він тут?
Ну, насправді це моя досить розумна система. Оскільки я забуваю код, я подумав наперед і зробив собі невеличке нагадування.
Ви записали код на цьому папірці.
Так. Правильно.
Як нагадування собі про код.
100%, так.
І куди ви це приклеїли?
Ну, знову ж таки, думаючи наперед, я вирішив почепити його так, щоб бачити, тож прямо на клавіатурі. Щоб я бачив його і такий одразу, а, точно.
Що ж, це пояснює вхід через двері.
Справді?
Але чому не спрацювала сигналізація, коли злодій увійшов до...
А, так, я іноді забуваю код від сигналізації, тож отак я з цим борюся.
Проблем не помічаєте?
Ну, тобто так, нас пограбували.
Може, ще щось?
Ні, у вас є теорія?
Моя теорія – злодій скористався вашими стікерами, аби потрапити до магазину.
А, ні, неможливо. Бо якщо ви подивитесь на стікери, ви могли не помітити, там написано тільки для очей Рована, тож. Тобто, якщо злодія не звали Роуен, в чому я сумніваюся, він би знав, що цього не можна читати. Тож.
Ви сказали, що пограбували сейф.
Так, багато чого вкрали, це жахливо.
Покажете мені, де він?
Так, звісно, сюди. Ось і він.
Ви довбаний ідіот.
Що? Ви куди? Ви з'ясували? Боже мій! То як злодій заліз, Алане?
Через стікери.
Так, але як він заліз?
Код був на стікерах.
Сподіваюся, вона розкриє справу.
Вже розкрила.
Так, справді?
Вона вже розкрила.
Тобто вона знає, як сюди залізли?
А якщо хочете побачити інші епізоди, в яких Роуен поводився як ідіот, ось кілька штук.
Так, вчиться ходити, вчиться говорити.